Гірські маршрути — випробування навіть для досвідчених мандрівників. Саме тому чимало порушників припускають, що в горах прикордонникам також важко. Мовляв, вони теж люди й мають межі витривалості. Частково це правда, але не вся. Сучасні технології разом із професійною підготовкою дають прикордонникам значну перевагу. Державний кордон у Карпатах охороняється не лише силами патрулів, а й за допомогою новітніх технічних засобів. Про це на власному досвіді переконалися троє мешканців Сумської області, які намагалися незаконно перетнути кордон із Румунією в районі відділу Шибени. Впевнено крокуючи гірськими стежками, вони були певні, що залишаються непоміченими. Проте їхній маршрут зафіксувала фотопастка. Після цього прикордонники підняли у повітря безпілотник, який дозволив визначити точне місце перебування та напрямок руху нелегальних мандрівників. Зрештою, чоловіків затримали. Щодо них склали матеріали про адміністративне правопорушення.